Теу, теу, теререу, тереу, теу. Вітаю вас, друзі! Ви на каналі MarshalDenzel, з вами я, Денис, і сьогодні ми продовжуємо проходити разом з Шепрою гру Far Cry 4. Та ця скотина там льотає. Так, йдемо, у нас наступний вибір шляху, ну я знаю, якого я виберу, швидше за все.
Аджай, ты как раз вовремя. Пейган выходит в эфир.
И о чем он?
Без понятия. Думаю, скоро узнаем.
Що ви всі сіли президента подивитися. Добрі люди Кірати, думаю, ви будете раді дізнатися, що чутки про мою смерть були дещо перебільшені. Я живий і у світі все гаразд, але життя – це зміни. І я призиваю вас, жителів Кірата, взяти приклад з мене і побачити в цьому благо. Зміни потребують сил, але в мене немає поводу осунитися вас. Та признаю, зміни коснулися моєї організації. Міс Нур і Пол Депрер вирішили покинути мене після багатьох років служби. Що ж, побажаємо їм удачі в всіх майбутніх начинаннях. І нам також потрібно дивитися вперед, а не назад. Спроба покушення, коротше, на мою жизнь. Це не більше, ніж жалка спроба противитися перемінам. Знайте, Юма Лай, мій головнокомандуючий. Моя права рука, якій я цілком і повністю довіряю, захистить мене від любого вбивці. Вона готова вмерти, рятуючи моє життя. Що ж, давайте перевіримо, на що вона спосібна. Подитожимо. Переміни? Добре. Засознавайте. Ваш король живий. Радуйтесь. Юма, мій неусипний страж. Чекає. Ризикніть. <clears throat> Та ти на що намікаєш, ти? <laughs> А чо все без звуку було? Алло, команда.
Похоже, он бросил нам вызов.
Ви все почули, та?
Шахты. Ты все знаешь.
Які сраку шахти. Я нічого не знаю. І про які шахти нічого ніхто нічого ніде не розказував. Алло.
Алло, come on. Що за прикол, що за шахти ще? Ну окей, ладно. Води. На тобі. Скотиняка така. Найгірша тварина в світі. Крім медведів, звісно. Що ж, от ми вже і прибігли. А, ми вже прям по саму душу Юми. А звідки ми знали, що вона в шахті живе, алло? <laughs> Прикинь. Я в шоці. Так, і що мені зробити? Ну тут якісь є бішені записки. Що собі? Що я маю зробити, я не пойму. А, типу, серйозно, я маю це прочитати. А не легше просто отак ніж в спину, аніж... Що це було?
Что это было? Теперь ты в моей Шангриле.
Ну, це просто якийсь психотропний наркотик, та й все. Аджай, це тільки наркотик.
Ничтожество! Пейган послал мальчишку убить меня? За все, что я для него сделала? Он был бесстрашен, пока не встретил твою шлюху-мать. Его было не остановить. А твоя мать? Твоя мать?
Вы должны пройти по всем домам и найти всех детей.
Всех. И приведите их сюда, ко мне. Идите. Вы должны пройти по всем домам и найти всех детей. Всех. И приведите их сюда, ко мне.
Що за прикол з дітьми, альо? Це типу минуле чи майбутнє? Не поняв.
С ней он стал слабым. Она сделала его тенью того, кем он был раньше. В тот день он перестал быть королем. Сломался. Стал слабым.
По домам. И я вас убью. Если вы любите Герата, вы развернетесь и быстро разойдетесь по домам. Или я вас убью. Если вы любите Герата, вы развернетесь.
Ну ладно, психотропні штучки від неї. Таке собі діло, звісно. Шангрі-Ла я не знаю, не хочеться лазити по тим штукам. Їх, бляха, там немало буде. Ну, це якраз лук з Шангрі-Ла, так що рахуйте частину. Тут є замедлення часу. Я просто і забув, що взагалі за фішечки тут є на цьому луці. Що? Так, ну ці фішечки окей, розбиваються. І що далі? Ті, напевно, треба розбити. О. Да-да-да, якщо ти, коротше, там проходити Шангрі-Ла, потім цей лук, що буде, там буде, коротше, все важче і важче.
Я лгала себе. Думала, он станет прежним. Он должен был. Но нет. Сломанный не склеить.
А як на мене, штука не з найприємніших, типу.
Он слаб. Но Пейган не сломил мир. Не сломила и эта страна. И тебе. И тебе тоже. Это не удастся!
Так, окей. Ага.
Или ты остаешься с нами, или иногда приходится жертвовать свободой ради мира.
А що? А чо ти в мене стрілив, алло, я ж не маю ніякої можливості битися. Ну, ми прийшли назад. Йо, тільки. Тільки не це, тільки не це, тільки не це, тільки не це.
А вот и я.
Навіщо ти гола? Не треба бути голою.
Какого черта?
Ладно, хватит игр. Шоукуа.
Добре, поки що нічого не треба робити. Слава Богу.
Мы оба знаем, чего ты хочешь.
Ну, це таке. Що страшного?
И без игрушек. Шоукуа. Пора умереть однажды.
Це типу вони.
Я сделаю то, что не смог Пейган.
Йо.
Я убью тебя и скормлю пепел твоей матери. Свиньям!
Серйозно? У мене ще й хілок, типу, нормальних немає, та? Добро, хілься. Алло, де замедлення моє? <laughs> Коротше, з луками мені прям попрацювати.
Я сделаю то, что не смог Пейган. Я убью тебя и скормлю пепел твоей матери. Свиньям!
А отак, типу, без... А, ні, можу. Окей.
Мінус. Де? Добре. Це типу такий другий етап, окей. Добре. Є. А, все? Так просто? Хорош. Хорош, хорош, хорош. О, він її почекотав. І ще її дружбанів почекотав. Ну, взагалі красавчик.
Амита, Юма мертва.
О. Так. Другий ранг на арені ні. А. Участвувати в один гонці. Ага. Та ладно вже. Ні, то ні. Давай тоді оцю штучку. Будемо прокачувати 5 секунд до дії ін'єктора охотника. Щоб все підсвічувалось. Давай. 60. 80 секунд взагалі шик. Ну і оцю давай штуку. Так, є.
Плюс карма, звісно, навіщо, не знаю. Але най буде.
Ты убил демона Дургеша. Не волнуйся, Аджай. Придет и черед Пейгана.
Так, окей. Це куди? А, до речі, можна крепость захопити. А прикол того, що надто близько нічого немає. Ну ладно, спробуємо отак. Я хочу прям туди війти во всеоружие, так би мовити. О, оце теж мощна штука. Ну, МГ це понятно. Він в мене і був. Так, значить, є. Значить, А99 дуже непоганий пістолет. Desert Eagle є. В плані пістолетів, що би я поставив? Напевно, оцю штуку я би поставив. Ставимо його. Бо я вже буду мати з собою ракетницю. Звичайно, що глушник. Звичайно, що приціл. А який? Оптичний чи звичайний? Давай звичайний коліматор. І збільшений магазин взагалі шик. А, типу, не ставлю, так? Ясно. Ну, без збільшеного магазину, нічого страшного. Так, окей, далі. У мене є це, у мене є снайперська. У мене є снайперська. У мене в циркулярці змінний приціл і змінено це, ну то те же саме. Так. Окей, на снайперку ставиться. Тоді окей, купуємо. Снайперську. Конечно. Так, глушник. Я не розумію їхній прикол. Типу, окей, давай оцей улучшений. І збільшений магазин. Хорош. Все в один стиль <laughs> фарбуємо, звичайно ж. Так, тут більше ніц немає.
Так, ну та, тебе на своє місце. Все, але замість тебе я би взяв циркулярну пилу.
Они же все погибнут!
Я хочу пробитися прям з боєм.
Помогите!
Туда. Так, йопта, 1000 метрів, нічого собі. Ну окей, давайте добіжимо. Коротше, отаку от я їду прям з бабою в салоні. Вона, коротше, не захотіла вилазити, а мені дозволили <laughs> залізти. Тому так сталося. Коротше, прикольно, прикольно. Одразу, коротше, з підкріпленням їду. Я би, знаєте, що би ще би подивився? Що це таке? F? О. Все. Я знайшов, де мені викликати підмогу. Я зараз ще підмогу викличу і зробимо таку зарубу нереальнішу. Давай прям по дорозі, щоб якось, не дай Бог, збоку не заїхали. Я хочу в самі головні ворота постукати їм. Ей, шала, бій, ей, шала.
Подкрепление близко. Золотой путь готов к борьбе. За наши семьи!
Да, підкріплення прям жорстке. Я взагалі не уявляю, як я з нею буду жити з ними.
Это твоя вина!
Ой, яка гарна. Відкрийте.
Пошли, давай, пошли!
Алло.
Пошли, давай, пошли!
Ясно все з вами. По прикольному не вийде. На, та вам. Так. Це ти мені кажеш? Серйозно? Це ти мені вирішив сказати?
Ніхрена собі. Я перепрошую, а що це таке було? Що це? Алло, come on. Я думав, зараз класно вірвуся до них, а вони. Вони. О. Де ти? Ну, взагалі, я кажу, він. Це дичайша зброя.
Стервятники попируют! Давай ты просто ляжешь!
Тихо. Бери, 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 бери. Хорош. Так, а тепер ви. <laughs> Тепер дивіться, дивіться, дивіться. <laughs> Штука нереально класна. Ей, оце вже по мені не класно, звісно. Давай, давай, давай. Куйся. Так, ще чуть-чуть. Ей, я тебе захопив, я тебе захопив. Та ну. Я перепрошую, а це що було таке? Чому, бляха, коли я хочу от прям реально повеселитися, ні хрена не виходить. Окей. Спроба номер 3. Ні, ну, в принципі, це, кажу, це прикольно, бо от хоча б якийсь та й челендж, якась та й важкість. О, хорош, нажав. Можу вбивати.
Держитесь! Мы идем!
Держать позиции!
Ну, собака сюди 100% не залізе. Є, то.
Заходим с воздуха!
Так. Чорт би тебе візьме. Живи, живи, живи. Фу, вилетіло. Є.
Заходим с воздуха!
Так, бачу. Не повезло. Літо має взагалі, по ідеї, зелене весь час горіти. Але я так поняв, чорне теж не надто погано, коли горить. Так, там оцей спецназ висадився. Це, звісно, погано. Що він зміг висадитися. На.
Заходим с воздуха!
Так, окей, підкріплення вбито. Підходить наступне. Це якось легше. А, вон де то. Хорош. Не стріляй, не стріляй, не стріляй, патрони вистріляй. Патрони! Майже всю обойму вистрілив. А, окей. Ні, ну, в принципі, кажу, прикольно, прикольно. Повоювали. <clears throat>
Нужна помощь! У меня
Ніфіга не потрібно, алло. А, я нічого не маю, серйозно?
Остальные умерли.
Що собі? Я в шоці. Так, ну окей, що нам тоді залишається? У нас ще залишається якась одне завданнячко на тиждень моди, але я його ніде не бачу. А, нам ще лишається до центру пропаганди, точно. Ну от серйозно, ніде не бачу на тиждень моди. Я по ідеї маю мати. Ну от так.